Всім привіт! Це магазин TEHNOMIX, місто Карлівка. А ми переїхали. Були навпроти Укрпошти. А тепер ходім, покажу.
Йдемо прямо по алейці, проходимо праворуч, у нас кафе «Талісман», і далі рухаємося прямо до пішохідного переходу. Переходимо дорогу згідно правил та повертаємо ліворуч і рухаємося в сторону авторинку.
Доходимо до авторинку і ще метрів 200. Ходім. І ще трошки. Ходім. TEHNOMIX. Тож приходь до нас у гості і стань учасником акції розіграшу п'яти крутезних подарунків. Ми знаходимося за адресою вулиця Незалежності, 24/1. Приходь!